О, мурчить як котенок моторчик. Тому що, дивіться, у нас це бюджетний трактор. От сама дорога 50 в природі. Покажи, що там. Да, ну то видно, да. Пацани, КМ мотор — це дуже хороші мотори. Ремонтопригодні і все. Но це не самий топ мотор. Бо от це топовий трактор, саме дорога 50, саме надійна рахується серед цих китайців. Оце такий точно силовий агрегат, ось стоїть трактор, який там на 5 тисяч доларів, я не так не порахую, приблизно дешевше.
Да.
Да, на 5 тисяч доларів, да.
5300.
Тому от вам варіант. Недорогий, але на класному силовому агрегаті трактор. Геней. Не поприпутайте, бо такий козак намальований. Давайте трохи проїдемося на ньому. Дивись, парктронік такий, як ось в машинах китайських. <laughs> Бачите? Видно, ну, по суті, видно, що у вас ззаді происходит, ваш там борона, чи що у вас там болтихається. Ви собі отако не їдете, а собі дивитесь, собі по кайфу, двері закрив, дивишся туди і їдеш.
Ну, блін, хлопці, супер насправді, дуже приємний трактор. Ну, за, опять же, такі гроші з ловолівським мотором. Подивіться, з недурною кабіною, насправді, покажи, ну там внутрі, як воно теж зроблено, ну, не гірше і тих же скаутів, і того всього, десь даже краще, десь даже цікавіше. Ну, тут таке обліцовки, ну, опять же ж таки, воно більш-менш таке грубе, вон є та защита на вам. Клімат, кондьорчик робить класно. Кондьорчик робить, прям спасає. В таку жару я прям почувствував, що таке кондиціонер. От окна відкривають, поняв, в тракторі на провітрювання, там криша така, то що піднімається, то все шляпа. Якщо плюс 40 вам кипяток в рожу дує, то кондьорчик це те, що треба. Тому дивіться, якщо багато працюєте влітку, то зайвим не буде. Потім ставить кондьор, а собі мать геморрою. Тут ще якась модна у них йде резина. Бачите, Тайшан протектор. Він трошки, бачите, відрізняється від стандартних китайських, у нього йде типу, ці ребра чаще. Це якась нова, цей був як його, армор, а це якась нова модна резина китайська, хороша. Вона має виходжувати досить добре. Оцей Тайшан. Теж можна так, як раніше провіряли. На отрыв. Ну, дуже прям сильно треба тягнути, коротше. Компресор, ресівер, примусова навіска, перемичка в базовій комплектації, три гідровиходи, три пари стоїть, дві от у нас спереду і ось ззаду. І одна йде от як в МТЗ, зразу наперед на лопату. Тобто вже ніякі не треба шланги тягнути, нічого, все вже продумано. А трошки замало балансірів, хочеться наперед, але тут ще є можливість плітки доставити наперед. І так само ззаді, ну я не думаю, що диск супер прям багато важить, тобто можна йому, по ідеї, ще додати трохи ваги. По самій кабіні теж будьте обережні з тими дверьми, тому що двері ці б'ються дуже класно і дорогі вони. А так, Пластик вверх весь ржавіть не буде. Света более чем достаточно, камера есть. Спереду теж куча света. 12 вольтов. Тут діоди, там по 6 штук, 6 штук зверху, спереду, ззаду. То в ночну роботу теж вполне хватить собі. ТЕшка NA новий набагато в рази круче тої ТЕшки, який був в тому році. Бо там був трактор об'єктивно з переднім мостом, з таким, як типу в 24-ці, ну, самим маленьким. Тут теж і мост зроблений більш такий, все-таки соответствує як ніяк. І, що більш важливо, полось сама теж, значить, можна. Тому, хлопці, цей трактор розбирається колія, опять-таки, то і передній, і ззаді можна собі колію виставити любу. Тому для себе на 10-20 якихось гектарів під свої культури многофункціональний, і в садочок, і прискать, і він і компактненький. Ну, мені сподобався, чесно, енейчик. Толково. І по дизайну, і внешне дуже набагато круче виглядають, ніж минулі. Тому, хлопці, кому цікаво такий тракторець, обов'язково звертайтеся. Бачите, навіть є ця штука, що снаружи, коли стоїш, піднімати, опускати гідравліку. Теж дуже зручна річ. Тобто, ну, подумали трохи про людину, яка буде цим трактором користуватись, трохи зробили комфорт. Я навіть ото проїхався 5 хвилин, мені було б приємно. За кермом і в тракторі, не те, що, знаєш, сів якесь таке, що, типу, як китайчина. Приятно китайчина, приятно. Тому, хлопці, звертайтеся. Звертайтеся по такого тракторця. Ціна 13 13 рівно.
Рівно.
Ціна. Дешевше за скаута. По суті. З мене лайк трактор.